Церкві Спасіння понад 20 років. Люди абсолютно різного віку та статусу збираються разом, аби в єдності славити Бога та підтримувати одне одного. Ми – християнська церква, що вірить в Бога Отця, Сина і Святого Духа. 2003 рік. В церкві з'явилися перші її члени. З того часу церква ніколи не припиняла свого росту. На початку служіння проводилися в одній із кімнат будинку культури. Однак ми завжди мріяли про власне приміщення для проведення богослужінь та дитячих і молодіжних заходів, зустрічей та консультацій. 2007 рік. Наша церква купує старе приміщення, яке потребує ремонту. Та все ж ми щасливі, що маємо своє. На той час церква налічувала близько 30 членів церкви.
Цікавий факт, що в нас було зовсім небагато людей, а грошей було ще менше. І ціна, яка в 2007-2008 році стояла перед нами, була дуже високою. У мене був «Жигулик», шістерка, і на той час її ціна була десь $2000. Але це була моя пожертва, це була перша моя пожертва, яку я також взяв техпаспорт і поклав на кафедру перед церквою і сказав, це перший мій внесок. Ви знаєте, це підстегнуло всю церкву. Господь, Він вийшов нам на зустріч, адже тих грошей, які ми, скільки би ми не могли принести, все одно цього близько не вистачало. Це здебільшого були пенсіонери, молодь. І тим паче небагаті люди. І здавалося, весь світ підключився до нашої потреби.
2019 рік. Глобальна реконструкція. Церква приймає рішення зробити реконструкцію старого приміщення, тому що будівля потребує серйозного ремонту. Церква на деякий час переїжджає в зал будинку культури. В процесі реконструкції стало зрозуміло, що приміщення занадто тісне, тому церква починає активно молитися та шукати земельну ділянку для будівництва великої зали.
Ми подумали, що за 3 тижні встигнемо зробити всю реконструкцію. От, я якось так, знаєте, переконав церкву, що нам треба буде перейти в будинок культури буквально на місяць, і ми знову повернемось. Однак, коли ми підняли кришу, дах нашого дому молитви, то впала несуща стіна цього храму. Тобто він фактично тримався там на чесному слові. І зрозуміло, що за 3 тижні ми не впоралися. От, по-моєму, на реконструкцію у нас пішло 3 місяці. Але перед Новим роком, все-таки до Нового року, ми встигли повернутися назад у свій дім молитви.
2022 рік. Повномасштабне вторгнення Російської Федерації в Україну. Трагедія, що сколихнула увесь світ. Всі обставини проти нас, але з нами Бог. З його допомогою церква продовжує рухатись вперед. Ми активно включаємось в процес допомоги дітям, переселенцям, пенсіонерам та людям з обмеженими можливостями. Ми роздали понад 1000 продуктових наборів, одяг, товарів першої необхідності. В час надскладних випробувань церква відважилася на сміливий крок, купує ділянку і починає будівництво великої зали, яка має вмістити майже 4 сотні людей.
Я вірю, що Господь показує нам через це будівництво, що в Україні є майбутнє, що у наших дітей, у нашої молоді є майбутнє. І цей проект будівництва, він надихає нас, надихає всю церкву про те, що в нашому житті Бог іще приготував завтрашній день. Ми бачимо, що це Бог будує, тому що ми своїми силами не можемо цього зробити ні морально, ні матеріально. На сьогоднішній день наше будівництво, воно на етапі зведення стін. Сьогодні ми очікуємо Божого чуда, Божого благословіння, щоби почати будувати стіни.
В нас є фундамент, у нас є залита плита, підведені комунікації і залишилося підняти стіни. Ми віримо, що у 2024 році, до кінця цього року, Бог дасть нам таку можливість побудувати стіни, перекрити дах і встановити вікна. Ми знаємо, що це дуже дорогий кошторис, але не розраховуємо на власні сили зовсім. Ми робимо те, що від нас залежить, те, що можемо робити, але розраховуємо на Божу допомогу. І віримо, що в цьому році ми зробимо першу євангелізацію у порожньому поки що, недоробленому, але вже зведеному новому залі. Ми віримо, що там зберуться сотні людей. І Бог дасть велике покаяння, велике спасіння. І ми радуємося сьогодні, що на наших очах звершується історія. Історія, яка будується в місті Богуславі.
Від початку існування церкви Спасіння в Богуславі ми приймаємо активну участь в житті нашого міста. Традиційними стали щорічні заходи «Чисте серце, чисте місто», співпраця з Центром надання соціальних послуг Богуславської громади та будинком престарілих, щорічні флешмоби до свята День знань для дітей та молоді на захист сімейних цінностей. Щороку наша церква робить все можливе, аби її молодь та діти мали змогу поїхати в молодіжний оздоровчий центр. Ми любимо Бога та людей, тому присвятили життя в ім'я діяльної любові. Наша церква не стіни, а люди. Ми будуємо живі стосунки з Ісусом та одне одним, суспільством та країною. Усе, що ми робимо, ми робимо силою, яку дав нам Бог. Христос зібрав нас і зробив нас сім'єю, і в цій сім'ї є місце для кожного.